Заміна вікон на сучасні склопакети, краще зі спеціальними шибками, збереже кілька додаткових градусів в приміщенні. Можна утеплити і старі рами. Скло по периметру обробити герметиком або теплозберігаючою віконною плівкою. Це підвищить температуру в приміщенні щонайменше на три-чотири градуси. Тепла підлога. Сьогодні існують два її типи – з електричним та водним обігрівом. Для міських квартир використовують перший. Економія тепла в квартирах з підлогою з підігрівом в середньому складає тридцять п'ять відсотків. Батареї ребристі. Підвищити температуру в приміщенні допомагає тепловідбивний екран, розміщений за батареєю. Це може бути сріблястий аркуш картону, алюмінієва фольга або пінофол. Закриті шторами батареї віддають менше тепла у кімнату. Батареї пласкі. Сучасна модель радіаторів опалення. Їхня тепловіддача на тридцять-п'ятдесят відсотків більша, аніж ребристих батарей, а при наявності терморегуляторів дозволяють зменшити енергоспоживання на одинадцять відсотків. Внутрішнє утеплення стін. Для нього використовують мінеральну вату, пінопласт, коркові мати. Таке утеплення дозволяє економити до сорока п'яти відсотків електрики та газу, але має і недоліки. Після відключення центрального опалення приміщення швидко вистигає через велику різницю із температурою стіни назовні. Внутрішня термоізоляція ефективна лише в поєднанні із зовнішньою. Дах. В будинках із пласкими дахами з рубероїдним покриттям тепловтрати досягають двадцяти відсотків. При наявності технічного поверху порядка десяти. Відремонтований та утеплений дах вирішує одразу кілька проблем – зменшення тепловтрат та фінансування капремонтів у найближчі десять-п'ятнадцять років.